П'яте лютого. Середа. Безпомилковий путівник. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Якова один, двадцять два. Бог закликає тих, хто знає Його волю, бути виконавцями Його слова. Слабкість та нерішучість провокують атаки сатани. Якщо ви дасте змогу цим рисам розвиватися, то під тиском спокус виявитеся безпорадними. Коли ж називаєтеся Христовим ім'ям, то маєте зростати повною мірою до Христової величі, адже Він є провідником християнина. Нам усім потрібен дороговказ, щоб успішно пройти крізь численні вузькі лабіринти життя, як моряку лоцман, щоб оминути мілководдя та підводні скелі. Але де ж знайти такий дороговказ? Ми вказуємо вам на Біблію. Натхненна Богом, написана святими людьми, вона ясно і точно визначає обов'язки старих і молодих, підносить розум, пом'якшує серце, сповняє дух вдячністю і радістю. Біблія показує ідеал характеру. Вона – безпомилковий керівник у всіх обставинах, навіть наприкінці життєвого шляху. Нехай Біблія буде вашим порадником, провідником у повсякденному житті. Якщо ви досліджуєте Писання поверхово, то не зможете помітити тисяч коштовних перлин істини. Джерело істини ніколи не вичерпується. Що частіше з покорою в серці ви досліджуватимете Писання, то глибшим буде ваш інтерес і охочіше разом з апостолом Павлом ви вигукнете: «О, глибино багатства, премудрості і знання Божого, які незбагненні Його суди і недослідимі Його дороги!» Щодня пізнавайте щось нове з Писання. Досліджуйте Біблію як прихований скарб, бо вона містить слова вічного життя. Просіть у Бога мудрості і розуміння, щоб збагнути ці святі істини. Якби ви чинили так, вам би відкривалась у Божому Слові нова слава. Тоді б ви відчули, що отримали нове і дорогоцінне світло істини і усвідомлювали б неперевершену цінність Писання. Будьте пильні, використовуючи всі засоби благодаті, щоб вдосконалити свій характер і зрости до міри зрілості, повноти Христа.